Гей, сподіваюсь, в тебе все гаразд. Давай зіграємо з тобою Never Alone. Так, що ж, ми вибралися з черева і тепер рухаємось далі. Взагалі, ви знаєте, так, що це класичний шлях героя. Я не пам'ятаю, хто написав книгу «Герої з тисячою облич»? От не можу згадати. Кембл. В нього є теорія мономіта. Тобто, що таке? Лисичка, що з тобою? Не може вилізти. Що всі міфи, які були написані людьми, це все можна привести до певного середнього значення.
Taamna nunaaqqiq iññitqiŋaiññiqsuq.
І ось, власне, в череві це одна із класичних частин мономіта.
Tainnaptauq pingavlugu niviaqsiaġruuluum aimaaġviatun.
Упс! Окей. Nice. Дякую, лисичка, що допомогла. Небезпечно, правда, воно так гойдається все. І в череві герой зазвичай переосмислює свій шлях. Він приходить до якогось певного внутрішнього усвідомлення. А після того в нього вже є його мотивація стає більш стійкою. І він рухається далі. О, полізли. Прикольно. А лисичка так може? Ні, лисичка не лізе, лисичка йде низом.
Kiguġayat qaummaaqtitkaat nunaaqqiq.
Так, як взяти? Що таке? А, зрозумів. Запригуй. Запригуй. Сама не запригуй. О! Окей. Я думав, я дівчинкою керую.
Kiguġayat qaummaaqtitkaat nunaaqqiq.
Ага, вона тягне, і воно тут, типу, під кутом і потім падає.
Що з тебе здуває? Ні, не здуває? Так, хвилиночку. Ну ти там виси. Ага. Не захотіла висіти? Висіти незручно, сидіти на дубці зручніше. Розумію, розумію. <laughs> Так, окей. Що це таке?
Kiġuġayat siḷiagaaqhutiŋ siḷamiñ ivaqłiqsut naalaġnilaitchuanik utuqqanaanun.
Так, це якісь злі духи. Чи що? Чому вони такі зелені? О! Окей. Окей, може спіймати її. У, це страшний. Ай. Страшні духи. Так, окей, полетів. Ух. Лячно. Вилазь, вилазь. Це що щойно було? Так, окей, я подумав, що це заставка якась почалась. Летить вниз. Добре. О! Ну, а як я про це мав здогадатися? Не труси, лисичка, хвостиком. Дуже миленько ти що з ним трусиш. Так, окей. Він тут пролітає прямо. Угу. Давай, бігом. Бігом, лисичка, бігом! Так, добре. О, о, ні, ні! Ну, come on, це просто збільшує хронометраж гри, але не додає змісту. Навіщо їх робити такими, щоб я їх не бачив? Так, лисенятко, йди сюди. О, бігом, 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 бігом. Ну добре, лисенято може вилізти наверх. Ага, бачу. Зараз я йому... Так, ось так. І сюди. Опа. А далі? Лисичка ж не може вчепитися за мотузку. Давайте перевіримо. Не може. О, ти вціліла! Нічого собі! Яка ти моцна! А, ні!
Так, зразу на неї переключаюсь. Та. Все прекрасно, ага. Добре, давай ще раз. В неї надто товстеньке тіло. Не товстеньке, широченьке. І через це вона... Так. І... Ну добре, я от сюди заскочу. І тепер мене в будь-який момент може викрасти привид. Ні, не може. Та не допригує вона. Що це таке? Як це зробити? Не розумію. Добре, давай на. Оп, оп. Окей, давай сюди. Угу. Добре, сюди причепився. Ну, дівчинка, типу, висіти тут може. Але іти тут не може. Ну, типу, вилізти не може. Не розумію. В ту сторону рухатись не хоче лисичка. Ну, звісно, без дівчинки ж не хоче. На цього привида зверху наскочити можна, щоб він мене проніс, та навряд чи. Цей злий. Не буде він допомагати. Ну, давайте спробуємо. Все рівно якесь безвихідне становище, не розумію. Ні, вона не може на нього напригнути. Окей. Так. Треба думати. Угу.
Тут або дівчинці треба вилізти наверх. Та без варіантів, тут тільки виключно дівчинці треба вилізти наверх. Альтернативних рішень я не бачу. Добре, ну-ка. Отако сюди йде в самий край. Може там є щось так, якесь таке далі. Ну, ні, то тут далі пройти немає куди. Нема куди. Нема нічого тут. Зверху там немає нічого, за що зачепитись можна. Ну що ж, добрих духів тут немає. Виключно тільки лихі. Окей, назад вона дуже погано пригає. Може я, типу, щось тут пропустив? Та наче ні. Я прям не бачу ніякого, навіть ніякої приблизної можливості. Лисичка так далеко не пригає. Лисичка за мотузку не хапається. За мотузку хапається дівчинка. Упс. А, дивіться, ще й спіймав. Жах.
Я не можу так спригнути, щоб туди попасти вниз. Я бачу там, типа. Я можу туди от на нижню частину платформи? Не можу. Я прям аж не розумію, прям зовсім не розумію. Навіть приблизно не розумію. Дівчинка паркур не вміє мутити. Вона лисичка тільки вміє паркур. Ну, ось це, здається, правильно. Так і має бути, оце отак зроблено. Далі, наче те, що дівчинка має зачепитися, теж правильно. І далі перепригнути теж правильно. Але що робити зараз? Я не розумію. Ти до цього так не робила! Я так пробував! Окей, в мене було упереджувальне переконання. Ну, я був упереджений в тому, що дівчинка не вилазить по мотузці. І через це я так довго тут думав. Хоча до цього, насправді, вона по мотузці не вилазила. Я аж захотів подивитися мої попередні відео. Я точно перевіряв оцей момент, чи вона лізе по мотузці. Вона не лізла по мотузці. Чи це я перевіряв тільки, чи вона лізе по руці в того, от, який руку подавав. Ну, come on, не можна такі приколи робити. Я спочатку змирився з правилами, які ви мені даєте, а після того ви кажете, а, ну ми передумали, тепер так можна. А зараз ти лізеш наверх? Лізе. Реально лізе. Упсик.
Ти встаєш? Серйозно? Ого, ти з нормальної висоти так можеш брикиснутися і з тобою все нормально. <laughs> А, ні, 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 ні. Фух, встиг. От бешкетник. Так. Добре, все. Та, я розумію, це я винен. Я винен, я винен. Ніхто крім мене не винен. Тільки я винен в тому, що я тут оце не знав, що так можна. Мені ж щойно показали, що по драбинці вона лазити навчилася, то чому це я не подумав раптом, що, а можливо, вона по мотузці тепер лазити теж вміє? У, вантажик. Тут привид літає, так? Угу. Лягай. Зараз, хвилинку. Я раніше теж скидав мотузку. Був такий випадок, був. Ха. Значить, я просто десь був неуважний. Що поробиш? Таке бува. О! Ти як, жива? Лисичка, злазь звідти. Нічого ж не видно. Та не скавчи. Все нормально. Так. Давай ну спробуємо. Тікай. Тікай з дороги. Як це так може бути, що вони обидві однакові і. Ай, коротше. <laughs> Лисенятко, ну що ж ти так заблукало? Добре. О, на силу.
О, yes. Хух. <laughs> Незручно. Так, як летить привид? Угу. Бачу. Дим був набагато вище, ніж був привид. Окей. <laughs> І ще й лисеня забрали. <laughs> Так, добре. Окей, сюди. Угу. Ну я в цьому винен, що її схавали. Жесть, а не місце. Просто жесть. Їх там троє в одну точку сходиться. Ні, в одну точку сходиться двоє. Троє їх там поруч. Та ні, не біжи, дура! Я не знаю, я сам пробігти можу. Я сам вже зараз бачу, як пробігти. Як пробігти з лисичкою, біс його знає. Що ти зробило? <laughs> Дуже гарний штучний інтелект. Як гарно ж ти все це робиш. Яка розумна лисичка в мене. Ай-яй-яй. Та... Полетіла в стратосферу.
Добре, сюди вона наче може напригнути. Підійди до мене, не пригай! Добре, пригай! Окей. Ще один тут льотає. Ще льотає. Та це той самий. Ух.
Niviaqsiaġrualuuvlu tiġiganniavlu qatqiñmatku imna agnikpakimña suaŋasipsaaqhuni utiŋat.
Це було прям тяжко. Ого, який вітер. А! А! Такий дім розвалюється просто весь. Ти чого випала? Обвалюй ще. Добре. Окей. Погнали далі. Що такий сильний? Угу. <laughs> Тяжко. Добре, давай. Прикольно поїхали! Покатушки! Єй! Певно, в останню мить я мав спригнути звідти. Ну я ж це повинен був би здогадатися тако з першого разу, правда ж? Точно, там так. Мало того, що вітер дме так сильно в лице.
<laughs> Ідеальний таймінг, просто ідеальний таймінг. Ти тут не встигнеш. Навіть не пробуй, не встигнеш. Зате отако після того, як перепригнув, вже потім встигнеш, вже собі біжи, нормально біжи, нормально біжи, ти собі тако біжи, це довго ти. Перед тим, як пригати наступний раз, треба почекати, поки вітер вщухне. Окей, добре. Треба лежати, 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 бо це ж вітер в лице дме. Ні, вже можна було встати, вже можна встати. Добре. Оба пригаємо. Добре, добре. Окей, окей. Вау! Ну, добре, хоч духи нам допомагають тепер. Ой, лисенятко, все гаразд? <laughs> Ого. Це що таке було? О, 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 о! Рятуй лисичку! Попискуємо! А! Оце то паскуда. Жесть, падло. Що робити? А що ти? Що? Я не зміг врятувати лисичку. Капець. Жах.
Угу. Що?
Tiġiganniaq allaŋŋuqhuni makitqiksuq.
Лисичка була перероджена в новій формі?
Ataramik.
Вона була весь цей час? Вона весь цей час була хлопчиком? Окей. Хлопчиком, який ще тако начаклувати щось може. Прикольно.
Qulaŋiqhiḷugu napaaqtut nunaŋat.
Ага.
Qiñiqtitkai qanitun.
Хвилиночку, пробуй-ка кинути ти.
Ikayuiruat iḷitqutchit.
Так, я туди вниз можу? О, бачу. А сюди? Ні. Ні. Не робить. Ой, ну знаєте що, будемо потім розбиратися. Це поки що для мене цей шок треба пережити, бо це щось таке дивне. Окей. <laughs> Добречко. Дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, всім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте! Це було неочікувано. Прям реально неочікувано.